Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч». Сьогодні з нами на онлайн-зв'язку голова громадської організації «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков. Відповідно, говоритимемо про радянські та російські марки, а також про відновлення української ідентичності, про те, що на часі. Слава Україні!
Героям слава!
Вадиме, розкажіть, коли розпочалася ваша боротьба з залишками тоталітарного режиму і що стало для цього поштовхом?
Ну, якщо, скажімо так, інформаційна боротьба була ще за часів Януковича, то вже, власне кажучи, така активна діяльність все ж таки впровадження декомунізації в життя вже після Революції Гідності. Там, чи, скоріше, там, осінь чотирнадцятого року, бо до того це було дуже важко зробити через активні проросійські наступи в регіоні, звідки я родом. А потім ми вже активно почали все вичищати, все, що можна і не можна.
Ви з Харкова, так?
Ну, родом так.
Чи було у вас там одразу багато роботи?
А, насправді, Харків і на поточний момент є найпроблемнішим містом України, навіть незважаючи на ту велику кількість роботи, яку ми виконали. Ми свого часу і добре підчистили область. Область, до речі, куди більш декомунізована, ніж місто. Місто через і владу Кернеса, потім і Терехова є все ж таки дуже проблемним. Це і низка вулиць, які треба перейменувати. Якщо брати дерусифікацію, ми робили список з Харківською топонімічною групою спільно. Більше п'ятисот вулиць в одному тільки Харкові, в жодному місті немає стільки вулиць, які треба перейменувати, і об'єктів на демонтаж, навіть ті, що підпадають під дію закону про декомунізацію, там їх більше п'ятдесяти. Якщо брати все імперське, то там за сотню глибоко. І ми навіть <laughs> не рахували, тому що там, напевно, неймовірно велика кількість вийде, бо якщо, якщо навіть по радянщині дуже багато всього, то, за, то по імперському періоду ще більше. І це ще враховуючи те, що ми дуже-дуже багато чого демонтували власноруч. І так що це було дуже проблемне місто, і ним, на жаль, і залишається. Коли почали до нас звертатися люди там з сусідніх регіонів, там з тої ж Полтавщини, Дніпропетровщини, і показати, що давайте щось з нами там вирішувати. Ну, і ми потихеньку почали співпрацювати з людьми з більш західних регіонів. І потихеньку, потихеньку так виявилося, що і навіть пам'ятники Леніну <laughs> були і на, і на Вінниччині, і на Хмельниччині, і на Київщині, і низка, низка, низка об'єктів. Чим більше ми працювали, чим більше було результатів, тим більше, власне кажучи, люди, люди про нас розказували, тим більше зав'язувалось контактів, більше підписників, більше роботи. І, власне кажучи, навіть після широкомасштабного вторгнення, хоч я і очікував, що нас дуже, хоч я і знав, скільки нам пам'ятників треба зняти, скільки вулиць перейменувати, але я був глибоко шокований, скільки нам всього про того, що ми не знали, почали присилати. Тобто, насправді, об'єм робіт а, колосальний. Це стосується навіть е, найбільш західних наших регіонів. Як виявилось, навіть серпи і молоти позалишалися на Закарпатті, на Тернопільщині, Хмельниччина теж, насправді, вона і була проблемним регіоном, і лишається через те, що дуже багато сіл невеличких, і практично в кожному селі під час періоду декомунізації позабували щось демонтувати. Це і, ну, там це просто сотні і сотні об'єктів, на жаль.
Якщо говорити у відсотках, то який об'єм роботи вже зроблено і, тобто, скільки ще попереду?
А от це дуже складно. Ми зараз досі робимо інвентаризацію по деяких регіонах, і це важко сказати. Чесно, я навіть не уявляю, скільки ще всього позалишалося. Тобто, якщо по вулицях я ще плюс-мінус можу щось сказати, то по пам'ятниках, різних дошках, серпах і молотах це просто фізично неможливо, бо нам треба далі закінчити облік, бо, будемо відвертими, в кожній громаді від сходу до заходу, як виявилося, як мінімум є декілька об'єктів, які треба демонтувати, а іноді і десяток. Тобто це, <laughs> це дуже все складно. Якщо брати вулиці, то якщо беремо західні регіони, умовно кажучи, ну, те, що західніше Київщини, ну, відсотків тридцять перейменовано вже з тих вулиць, які треба.
Мгм. Мгм.
Якщо брати за Збручем, там уже більше половини. Якщо брати там схід, то перейменовано відсотків п'ять-десять з того, що мало бути. Я маю на увазі вже скоріше дерусифікацію. Але тут ще ситуація в тому, що і під час декомунізації, як виявилось, перейменовано було далеко не всі вулиці, які треба було. Дуже великий спектр вулиць, які позалишався, які навіть чітко підпадали під дію закону, тому я все це вже згріб в, в одне поняття дерусифікації, а ми вже все, все, що тут залишалося, тут згрібаємо і намагаємося змусити органи місцевого самоврядування перейменувати.
Вадиме, чому не можна зробити усе одним махом?
Ну, тому що нема політичної волі, на жаль. Я бачу навіть, що Міністерство культури зараз скоріше заважає, ніж допомагає. І проблема в тому, що нема чіткого закону. Якщо був закон про засудження комуністичного режиму, то тут треба прописувати якось по-інакшому, тому що там було низка виключень і не внесені взагалі діячі саме російської культури. Тут потрібен, потрібен чіткий закон, який би це регламентував, і тоді можна було б це зробити набагато швидше. З іншого боку, може і добре, що воно зараз іде так поступово, тому що у громад є час подумати, на честь кого можна перейменувати цю вулицю, ніхто нікого не жене, тобто люди проводять громадські слухання. Ну, звісно, що в деяких громадах там квіткові, вишневі чи вишневі, але є низка громад, де дуже якісні перейменування зробили на честь місцевих якихось культурних діячів, військових, причому різних періодів, від періоду армії У Н Р до сучасних героїв. Тобто це зараз є час у громад на подумати. Тобто я, в принципі, вважаю, що зараз можна не так сильно спішити, час у нас ще є на це все. І знову ж таки, по перейменуванням все набагато ліпше, ніж по демонтажам об'єктів. Тобто, якщо перейменування, вони, я думаю, що максимум, от максимум рік, і у нас просто не, не буде вулиць, які треба перейменувати, але от може там по всій Україні пару сотень знайдеться, і то це, я думаю, ну, десь так і буде.
А зараз просто ще треба перейменувати більше десяти тисяч по всій Україні, скоріш за все, більше, ніж п'ятнадцять тисяч. Просто ще не все облікували. То щодо об'єктів все дуже складно, бо в більшості, якщо беремо центральні регіони і східніше, практично на кожному будинку культури є серпи і молоти різноманітні, а пам'ятники Другої світової війни – це зірки, серпи, молоти, різні теж пропагандистські написи, та й самі радянські солдати, які, яких теж треба насправді прибирати. І ось ми зіштовхнемось на тій же якраз таки Хмельнич... Хмельниччині з проблемою в тому, що не захочуть їх прибирати. Хоча ось сусідня Тернопільщина зараз прибирає, ну, потихеньку, і я знаю, що приберуть всі. Львівщина прибере, Франківщина, Закарпаття. А ось уже беремо Хмельниччину, я знаю, що вже йдуть відмови, що не хочуть демонтовувати. Хоча, по-хорошому, їх треба всіх прибрати і зробити пам'ятники жертвам Другої світової не як ідоліще такі радянське, а як просто місце пам'яті, де вказані прізвища загиблих, де написано «Вічна пам'ять загиблим в Другій світовій війні», там ніколи знову, покласти квіти, щоб можна було спокійно вшанувати пам'ять свого діда, але при тому не, що це не було радянським капіщем, серпами і молотами, якимись радянськими солдатами в будьоніках і, і подібним, і подібними речима.
Які, до речі, ви чули найбезглуздіші відмовки, окрім того, що не на часі?
Ну от якраз на Хмельниччині була історія, що вулиця Пушкінська на честь пушек і Жовтнева на честь навіть не місяця жовтня, а жовтого листя.
Угу.
І ось все ж таки ми тоді потім зв'язалися з цим сільським головою, він там спихнув на те, що це він був у відпустці, це все секретарка зробила йому цю відповідь. Він дуже швидко, буквально на наступний день після розголосу інформації оголосив громадські слухання, слухання відбулись, все перейменували вже місяці, напевно, півтора як, і цих вулиць вже просто фізично не існує. І, до речі, що все ж таки хвала цій громаді, жодної вулиці, яку треба перейменувати, там уже більше немає. Все, перейменовано все.
Ви нещодавно писали у себе на сторінці в соцмережах про те, що голова Славути також відмовляється знести погруддя співробітнику ен ка ве де, який знущався з українських військових. І що, власне, найкраще діє у цій ситуації? Це ось цей розголос?
Дивіться, насправді навіть розголос не подіяв, коли знесли перший, там же було ще одне погруддя Антону Одусі, його знесли наші невідомі патріоти, які зараз, в принципі, в повному складі воюють за територіальну цілісність нашої держави. А при тому, що туди приїхала вся славутська можлива і неможлива поліція їх затримувати. Тобто я сумніваюся, що ця вся славутська поліція десь воює, а хлопці, які поїхали знести пам'ятник кату, зараз воюють в повному складі, якщо що. Це просто до відома, я сподіваюся, що побачить, побачить, почує славутська поліція, от вони всі воюють, я щодо вас, я сумніваюся. І хотів би наголосити, що зараз міський голова каже, що ось там друге погруддя, воно поруч з могилою. Так, формально воно поруч, але знов-таки, там є по груді десь метрах в двадцяти від могили, але там теж є камінь, де написано Антона Духа. І саме під цим каменем, де написано Антона Духа, він похований. Це є місцем поховання. А оце от о, капище з радянськими бюстами, яке стоїть о, біля краєзнавчого музею, ну там він не похований. Тобто навіщо йому там два пам'ятники? Взагалі, по-хорошому, я, Одуху треба перепоховати з центру міста, кудись на кладовище. Я взагалі не прихильник кладовища центру міста. Особливо, що такий персонаж, як Антон Одуха, який е, знущався, знищував мирне населення на Волині, який вбивав особисто вояків УПА дуже жорстоким способом, насправді. Йому не місце взагалі навіть поховання. Його треба перепоховати, і ніяких особливих проблем в цьому немає.
Вадиме, яка ситуація з пам'ятником Катерині Другій у центрі Одеси? Так само був розголос, петиція набрала про знесення двадцять п'ять тисяч голосів, Труханов відмовляється, так само від, від, відмовляється знести пам'ятники Пушкіну чи то Гагаріну. Як тоді діяти в такій ситуації? І от що наразі?
Я впевнений, що історія з Катериною, скоріше за все, завершиться тим, що приїде якийсь одеський батальйон територіальної оборони на ротацію і знесе ту Катерину, на цьому все і завершиться. Я просто впевнений, що Труханов на це не піде, а те, що зараз, з того, що я знаю зсередини одеської патріотичної спільноти, вони дуже незадоволені наявністю досі там пам'ятника Катерині, от всі дуже незадоволені, і щойно у них буде така змога, цього пам'ятника там не буде. І не завадить ніяка поліція, ніякий Труханов. Бо <laughs> ми ж самі розуміємо, що якщо люди настільки, ця патріотична спільнота, яка захищає нашу країну, яка захищає наш південь, вона настільки незадоволена, то цього пам'ятника там не буде. Я впевнений в цьому на сто відсотків. До речі, теж великий пам'ятник, що треба прибрати пану Островському у Шепетівці. Щось є рішення, що його треба демонтувати до першого серпня. Ось уже на днях першого вересня, а наскільки мені відомо, його ніхто таки не демонтував.
Вадиме, якось я кілька років тому, коли була в Одесі, гуляла вулицею і зрозуміла, що я йду вулицею, яка названа на честь росіян. Я зайшла в музей, і в музеї були російські письменники, натомість не було жодного українського письменника, окрім Гоголя. І тоді з'явилася у мене така думка, що очевидно, що бути українським націоналістом і ходити під вулицею там Шухевича простіше, аніж коли навколо російське оточення. Якщо, грубо кажучи, як впливає назва вулиці на ментальність українців?
Та насправді назви вулиць – це такий символічний простір, в якому ми живемо, і якщо з дитинства закладається, що ти йдеш по вулиці там організатора Голодомору, потім ти переходиш на вулицю російського письменника, потім ще якогось російського діяча, ще якогось комуністичного. Закладається в голові, що це нормально, що ми живемо в такій собі Малоросії, що у нас, ну, якщо у нас такі вулиці, названі імена, їхніми іменами, значить росіяни хороші. Якщо пам'ятники комуністам, значить ці комуністи хороші. Ну, це логічно, логічно. І це, воно, власне кажучи, люди живуть з цим, і вже поч-, і воно до них... Воно, ну, символічний простір, він дуже важливий. Це, е, воно, люди потихеньку до цього призвичаються, і для них це стає таким, такою собі повсякденністю. І так само впливає, як і росій-, російська мовна культурна музика, і російська, російська мова в навчальних закладах. Це все впливає, створює культурне середовище саме російське.
Якщо не переконали російські ракети, то як достукатись до тих українців, які досі цього не зрозуміли, про те, що це важливо? І я, власне, і про тих, хто досі ходить у церкву Московського патріархату.
Я не знаю, чесно, як достукатись до людей, які ходять до церкви Московського патріархату. На мою думку, просто <laughs> церкви Московського патріархату треба переводити до П Ц У. А той, хто хоче ходити до церкви Московського патріархату, а може, у нас вже можна виїхати в Росію, правда, через країни Є С, вони можуть виїхати, хай їдуть туди, там є Московський патріархат, там є, буде їх батюшка, хай туди їдуть. Якщо вони їм не принципово, якщо їм яка різниця, а насправді, будемо відвертими, більшості вірян по якимось особливо селам, маленьким містечкам, не сильно принципово ходити в яку церкву, якщо їм не принципово яку ходити, то хай ходять до нашої української, а російська хай буде в Росії.
Вадиме, про те, що окупанти на тимчасово окупованих територіях одразу замінюють назви населених пунктів на російські і відновлюють пам'ятники, наприклад, Леніну. Про що це говорить?
Це війна символів. Якщо це війна, власне кажучи, українських сенсів і російських сенсів. Якщо людина каже, бігає з прапорцем і каже, і каже, що вона за Україну, але вона російськомовна, вона ходить в московську церкву, і вона відстоює російські назви вулиць, там вона ідіот, перепрошую, вона не українець. Це людина, яка не зрозуміла взагалі суті цієї війни. Це війна за виживання взагалі української, української нації, української взагалі змістів. Тобто вони якраз і роблять все, щоб знищити нас. Це є культу-, мовний, культурний геноцид, фізичний геноцид. Вони хочуть знищити все українське. Малороси можуть жити. Вони ж там хотіли Януковича поставити і зробити таку шароварну Україну з Віркою Сердючкою, яка, як в часи Януковича. Але це не Україна. Це не Україна. Ми якраз нарешті, як би це соромно і сумно не було визнавати, навіть з чотирнадцятого по двадцять другий рік е- дуже багато процесів стали і взагалі не були доведені до логічного завершення. І саме зараз у нас є шанс нарешті все ж таки не заходити по, по новому колу і зробити все це зараз. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, а вони прийдуть потім ще раз.
Вадиме, на вашу думку, що не так із законом про декомунізацію? Чому досі ось чимало пам'ятників архітектури і решти надбань? Чи тоді справа швидше не в законі, а в українцях?
Ну, є кілька моментів. По-перше, закон, який приймався на той момент, був компромісним. Це теж факт, і деякі моменти, як там пам'ятники Другої світової війни спеціально з нього виводилися, аби за нього проголосували. Аналогічно там трошки, трошки не прописали правильно щодо того, що щодо демонтажів пам'яток архітектурної і монумент, архітектури монументального мистецтва, різноманітних серпів і молотів, пам'ятників, які мають е, статус. Тобто теж е, трохи поганенько прописали цей закон, але на той момент е, це був дуже хороший закон, бо більш глибокого би суспільство того часу просто формально би, на жаль, не прийняло, це факт. І так само можу сказати, що і депутати не всі б, на жаль, би проголосували. Ну, це факт просто того часу. Я навіть бачу по своїй, своїй практиці, що ми не могли домогтися виконання взагалі самого по собі закону про декомунізацію, от того, в дуже багатьох громадах. І ми роками змушували якісь громади демонтувати ті пам'ятники, перейменувати вулиці з боями. По кілька років це все займало. Тобто навіть цей закон важко було змусити виконати. Ну, там його виконали відсотків на вісімдесят-дев'яносто, але все одно не повністю. А зараз все ж таки я вважаю, що ми маємо зробити так, щоб всі, хто хотів добровільно, він перейменував вулиці і демонтував пам'ятники, а хто вже добровільно не захоче, для них вже буде закон, і їм доведеться вже це робити не добровільно. Зараз такий час, що, ну, я вважаю, що все ж таки треба дати трохи люфту часу, щоб громади самі знайшли нові ву-, назви для вулиць, щоб їм ніхто часові рамки не ставив, бо дуже часто треба в великих містах і по двісті, триста, по п'ятсот вулиць перейменувати. А це, щоб зробити якісно, ну, це насправді треба витратити багато часу. Плюс зараз е, такий момент, що після територіальної реформи одна громада, один район дуже часто, і там теж по сто п'ятдесят, по двісті вулиць, як на тій же Хмельниччині. І тому це все, ну, на все це треба час. Я сподіваюся, що там до кінця осені, до кінця, можливо, року вже основну частину роботи, там відсотків сімдесят ми виконаємо, а вже з отказниками будемо працювати, ну, тоді вже треба буде і закон, і тоді вже будемо щось з ними робити в законному полі. А зараз, поки закон не регламентує самодерусифікацію, і все йде на доброму слові, ми все ж таки скоріше мотивуємо громади це все зробити, аніж е, змушуємо.
Вадиме, чи аналізували ви, як наявність церкви Московського патріархату впливала на процес декомунізації в якомусь населеному пункті?
Ну, чесно кажучи, кореляції ми щодо цього не проводили, бо у нас просто фізично зараз немає на це часу, або продивитися, що воно і як. Плюс в багатьох громадах вже відбуваються процеси переходів, збираються підписи, тобто неможливо зараз це все плюс-мінус владнати. Але є такі моменти, які не пов'язані все ж таки з московським патріархатом, а пов'язані з захисниками пам'ятників, які захищали різноманітні вулиці чи пам'ятники, які не давали перейменовувати чи демонтовувати. І ось, наприклад, міський голова Куп'янська на Харківщині, який не хотів проводити декомунізацію і глузливо нам відповідав, ну, він зараз працює на окупантів, сидить там під російським прапором. Така сама історія там з містом Каховка на Херсонщині. Там була ціла громадська організація захисту комуністичних пам'ятників, коли, які ми хотіли демонтувати. Вся громадська організація з кількох десятків людей там бігає під російськими прапорами. І таких подібних, я скажу так, є ще подібні персонажі, які сидять в умовному Харкові, Києві, Одесі, Миколаєві, які просто чекають москалів. Але вони, ну, ці, вони просто ще не, не, не вскрилися остаточно. Але на, на мою пам'ять, на моїй пам'яті всі захисники російських пам'ятників чи вулиць, які є плюс-мінус медійними, вони всі потім виявляються колаборантами до одного. Це, насправді, вже десятки людей. І мені треба якось буде потім опублікувати статтю про кореляцію між захистом радянських пам'ятників і колабораціонізмом, бо прикладів дуже багато.
Чи був спалах декомунізації в березні-квітні? І зараз знову спад? Чи немає такої тенденції?
Я б сказав, що спалах був квітень, травень, червень, такий серйозний. Але це щодо демонтажів пам'ятників. Якщо ж брати перейменування вулиць, то навпаки зараз процес іде активніше з однієї простої причини. За законом є два місяці, має бути два місяці на громадське обговорення, на перейменування вулиць. Потім рішення виконкому, засідання комісії. Ну, це зазвичай три-чотири місяці. Якраз оці вони пройшли, і зараз пачками перейменовуються вулиці по всій Україні. Тобто не одна тисяча буде перейменована ще там найближчий місяць. Тобто зараз вже до кінця пройшли всі паперові бюрократичні процедури, і по всій Україні в дуже багатьох громадах процес тільки зараз набирає своїх обертів. От щодо пам'ятників, проблема через те, що Міністерство культури не дає дозволу, я не знаю чому, деякі грома... мені дуже багато і міських, гром... міських голів, і працівників департаментів культури різноманітних областей, там це і Хмельниччина, Закарпаття, Франківщина, Вінниччина, кажуть, ми чекаємо дозволу Мінкульту. Деякі чекають три-чотири місяці і нічого досі немає. Це всі питання до Міністерства культури, чому у нас повільно зносяться пам'ятники. Як з вулицями а Мінкульт ніяк не може повпливати, все йде плюс-мінус добре. З пам'ятниками Мінкульт все гальмує, ну ось маємо, що маємо. Бо багато все ж таки місцевих голів хочуть йти по процедурі, а процедура через дозвіл Мінкульту.
Вадиме, скільки часу має пройти, щоб зникло усе?
Я сподіваюся, що... Ну, просто проблема в тому, що ж треба ще деокупувати <laughs> певні наші території. Якщо ті території, які зараз підконтрольні українським нашим Збройним силам, то я думаю, що плюс-мінус рік. А от все інше це вже після деокупації. Тобто ми розуміємо, що вони навіть зараз ставлять нові пам'ятники на Харківщині, Херсонщині, Луганщині, їх теж треба буде зносити. А якщо деокуповувати ту частину Донецької, Луганської області, яка була вісім років окупована, там робота ще не початий край. Так само, як і з Кримом.
Вадиме, на вашу думку, що має робити кожний українець, аби наблизити день нашої перемоги?
Багато речей насправді. У нас хтось, хто може, той може піти воювати, хтось, хто може волонтерити і займатися е, захистом різною діяльністю. Хто може <laughs> займатися декомунізацією, захистом української мови, переведенням церков, якщо там в вашому селі Московського патріархату, переведіть її в П Ц У і так далі і тому подібне. Ми маємо повністю вичистити нашу територію від цих російських впливів. Це не ті, це і пам'ятники, і вулиці, і церкви, і культурний продукт. От якщо у нас будуть вулиці названі на честь українців, українських героїв, пам'ятники на честь українських героїв, не буде нічого російського. Лише українські церкви, не буде російських. Лише укра... ну, українська і міжнародна нормальна культура, без російських оцих пісень, російського шансону і попси. Ну це вже буде така українська, європейська держава, про яку ми і мріяли багато років. І тоді вже <laughs> то ніякий Путін не захоче сюди йти, бо для них це буде взагалі щось таке неймовірно далеке, як країни Балтії. І ми будемо вже нарешті європейською нормальною державою. Ну нема в тій же Польщі російських церков, російських пам'ятників, російської музики майже. Тобто, ну, ми ж розуміємо, і це, і це незалежна держава в складі Європейського Союзу, польська етнічна держава. От нам, щоб все ж таки дійти хоча б достати до рівня поляків, та й не тільки поляків, таких держав безліч, ми маємо все ж таки попрацювати над собою, бо скільки років ми були в цьому колоніальному ярмі, і ми маємо нарешті з нього остаточно вийти. Я сподіваюся, що все ж таки не сорок років, а трошечки швидше.
Дякую вам, Вадиме, за цікаву розмову і за те, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Нашим глядачам за увагу, донатьте на армію та робіть свій вклад у нашу спільну перемогу над рашистами.